Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні на заняття завітав гість. А який саме, я вам пропоную відгадати загадку. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загилгочить, зашумить, наче полетіти хоче. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Діти, хто це? Правильно, це гусак. А де живе гусак? У бабусі на подвір'ї. А хто знає пісеньку гусака? Так, він кричить га-га-га, га-га-га. У пісеньці гусака живе звук Г. Подивіться на рот, як вимовляється звук Г. Рот трішки відкритий, а язик заховався у глиб рота. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку буде жити звук Г? Правильно, у синьому. А чому? Молодці! Тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Г, Г, Г. А зараз з гусаком ми назвемо слова, в яких заховався звук Г. Г. Груша. Давайте разом. Груша. Г. Гриб. Гриб. Горох. Горох. Горіх. Горіх. Горобець. Горобець.
Голуб. Голуб. Гайка. Гайка. Граблі. Граблі. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Г. На цьому наше заняття завершилось. До побачення, малята!